Доброго дня, шановні пані і панове. Залишилося десять ось таких гарненьких саджанців фундука сорту Каталонія. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт або Viber, там можна замовити. Дуже врожайний, дуже добрий, неприхотливий, тобто всім раджу звернути на нього увагу. Також зараз ще дуже багато саджанців, дуже багато сортів цікавих полуниці. Починаємо її вже відправляти. Переходьте, обирайте. Всім гарних врожаїв. Ось така добра корнєва система, приживається добре, швидко росте, і на четвертий рік ви вже зберете добрий врожай. З третього вже буде трішечки горіхів, з четвертого буде дуже багато. На осінь ще буде близько п'ятисот саджанців, так що можете записуватись, замовляти. Всім залюбки допоможу. Або питайте на Viber, або замовляйте на сайті, і там, і там. Залюбки вам допоможемо. Всім дякую і гарних врожаїв.